На даному етапі наш розсадничок підріс, полуничка підросла. Ось тут я зрізав недавно, а це вже зрізано як недільку, від недільки до двох. Вона вже підкормлена кальцієвою селітрою, оброблення міддю. Що ми робимо далі? Ось на такому етапі ось такий кущик має бути. Молоденькі листочки йдуть, більшенькі. Ось на такому етапі саме краще обробляти кущ від хвороб і шкідників. Тобто кущ не загущений, його легко буде обробити, буде не так багато йти препаратів на такий малесенький кущик. Бо далі вони будуть загущатися, оце вже максимально, який може бути, бачите? Бо далі вони почнуть загущатися і тяжче буде боротися із шкідниками, і з хворобами. На даному етапі дуже добре обробити ось такими препаратами. Радоміл Голд або ж Фалькон. Або ж можна це і це змішати дозіровкою. Але на даному етапі буде навіть достатньо Радоміл Голд. В його великий термін дії, великий термін очікування, але він добре діє від всіх плямистостей і хвороб. Так що рекомендую, краще з цих препаратів буде Радоміл Голд. Від шкідників, якщо у вас є велике заселення шкідників, буде добре Вертімек або Актелік. Вертімек буде краще, але він буде дорожче. Актелік — це більш є контактник, він буде дешевше. На такому етапі кущика можна і контактником обробити, тому що він не густий. Так що рекомендую від хвороб, від плямистості сірої, бурої і від шкідників. Так що обробляємо, не відтягуємо. Тому що як підуть хвороби і шкідники, тоді дуже великий буде розхід препаратів. Так що рекомендую, далі буде.